Так, це вже наступний день ремонту. Забрав з ремонту я кришечку. Ось як заварили. Там було де тріснуте. Зараз я це зачищу лишнє і покрашу. Якраз має балончик такий, що витримує температуру. Так що ремонтую, закладаю кришечку на моцик і зараз будемо пробувати заводити. Що він скаже, чи потече масло, чи ні, і чи будуть мої прокладочки, ті, що я там поправляв, тримати. Так що закладаємо і перевіряємо. Так, і ось я все зібрав. Кришечку заварив, помалював, зараз вам покажу. Все зробив, та як собі, можна сказати. Ось, ну видно, що варена, я там болгаркою то все зібрав. Мав балончику фарбу, яка витримує велику температуру. Як воно? Жаростійка чи яка там. Ну, а ми зараз будемо дивитися, чи нічого не капає. От так, щоб було видно, чи не жене масло. Ось що нам важливе, чи все добре я зібрав. Так, то він приїхав своїм ходом. Так, треба знайти ключ де від нього. Десь мав би бути. Так, у нас ключики то від того, то від того. Тут ключ тут. Це, певно, від цього. Так, це цей ключ. А ну, пробуємо. Так, ключ є, вчіпаємо витяжку. Так, щоб глушитель. Ну, щоб не засмердіти приміщення. Тут так не задушилися. Так, я побільше трубу. Нарешті вчепив. Так, пробуємо заводити. Все робимо по інструкції. Підносимо до гори. Завівся. Чуть-чуть маленький стукіт. Але робить тихенько мотор. Все чітко. Скидаємо підсос. Ну, я би ще хотів подивитися, чи масло є. А то провозили один скутер на ремонт, а масла там нема. В моторі. Дивимося, чи тут є.
Ну, він сюди приїхав, я думаю, він хоча б перевірив, скільки там масла, що вони знімали, ставили головку. Так, масло є, ще й забагато. Ну, в принципі, я не знаю, може треба його ставити так, як він мав би стояти. Пустити переднє колесо. Мотор трошки нахилений вперед, мені здається. Трохи нерівно, треба буде поставити на низ і так пробувати. Окей, ну ладно. Добре, що воно робить. І тут з Бендіксом ще проблеми трохи. Все, найкалати. Дивимося, чи не пускає ніде нічого, не капає. Ну, ви зразу побачите, яка плямка буде. Зараз трошки прогріється. Я ще раз виставлю клапана, бо трохи я зробив такі більші зазори, щоб... Ніби нічого, все добре. Нічого не пускає. От, що дим з глушителя. Ну, з коліна. Ніде не сльозиться. Так, я витяжку буде мить дуже. Ну, нічого не видно, щоб десь щось капало, ще щось. Не знаю, на що стільки коліно димить саме. Може, щось було там на ньому, не знаю. Так, все сухо, нічого не пускає. Ну, нормально. План, як то, беру, ще зараз виставляю зазор. Ще раз завожу, показую, що все чудово. І ось такий буде ремонт. І надіюся, що буде все добре, більше вони не будуть лізти, або хоча б будуть вже знати, що там проблеми такі бувають. Коли розбираєшся, кладаєш, збираєш, а воно знов тече. То, що я вирізав, ніби тримає.
Завтра я його викочу на двір. Проїдуся ще на дворі. Контрольний заїзд вам покажу. І будемо його віддавати. Так що давайте вже до завтра. Включимося завтра на дворі, проїдемося і попробуємо. Якраз ніч ще перестоє, чи нічого не капне, бо деколи буває так. Через ніч щось появляється. Ну все, до завтра. Ну, пройшов день і яка радість, масло потекло. Не знаю, звідки воно там тече. Ну от, коротше, на шпильці масло стоїть. От, колобаня на дворі, я його завів на дворі, він трохи поробив і десь в районі глушителя жене масло. Коротше, на болті якраз стоїть капелька, і коли він заводиться, воно капає. Жене десь там, де глушитель чи що. Зараз буду скидати заново ту головку. Ось таке то. Значить, десь якась є тріщина, не дурно вони казали міняти головку. А я, як завжди, давай старатися робити все. Економ варіант. Так що зараз кину головку і буду дивитися, що там. Що він хоче. Де там тріщина. Може попробую перший глушитель скинути, подивитися. А ніяк, прийдеться головку скидати. Ось такий ремонт. Розбираємо. Продовження ремонту. Коротше, головку я зробив. Ну, от як зробив? Тимчасово зробив, бо тому що головки нової купити нема де. Зараз поки нема в наявності іменно такої головки 125-ки, бо там є різні 125-ки, такої зараз поки нема. Коли появиться, теж не знаю. Проблема, чому капало шпильки? Бо тому що по тому каналі, де масло йшло до гори, масляний качає якраз в головку. Там коли варили, погано заварили, і там лишилась така дірочка. Я її герметиком заліпив. Я знаю, це халтура, туди-сюди, але суть воно працює, поки не пускає. Скільки часу, не можу сказати. Суть в тому, що тримає. Я їздив тільки що на дворі, все покатався, вчора заводив, нині заводив, ган, все окей. Але є один мінус, тут пустило на цій кришечці. Ну, я так зрозумів, заварити це, ну, практично тяжко, бо тому що сам метал погано, погано вариться. Ну, пускає. Тут теж от на цій кришечці просльозилося так. Ледь-ледь виступило масло. Ось такі зварки, так що порада краще не варити, шукати нове і ставити. І от що зробили з новою прокладкою. Її розтиснуло. Прийшло ставити стару. Так що теж перевірили. Поставили стару, тримаємо. Все окей. Не витримала, щось тут розтиснуло його чи що. Ну, я поставив тут дві гумки, може там одна мала бути. Ну, головне, що працює, тримає. І стара тримає, все добре. Заводиться.
Нічого не капає, нічого не сльозиться, тільки от на цій кришечці щось вискочило. Ну, кришечку, я думаю, легше знайти, ніж цілу головку. Може, десь з часом появиться. Кришки теж нема купити. Є від 110-ки, від 80-ки, ну 50-ки є. А от до 125-ки іменно круглої такої більшої нема зараз. Коли появиться, теж невідомо. Так що їхати я вже не буду, я вже дозберу його. І буду дзвонити, казати, так як є, типа, або чекаємо на головку другу нову прийде, або буде їздити поки так, а потім, коли появиться, приїде і замінимо. І ось такий ремонт. Так що, кому сподобався такий ремонт, відео вийде велике, я думаю. Так що, дякую за перегляд цього відео. Ну, не робіть тих помилок, що я роблю, а робіть по-своєму. Як би ви не зробили, все одно ваш варіант буде кращий. Ну, так завжди. Так що, всім пока, до наступних відео.